А що означає бути жінкою під час війни?
О, це дуже важка місія зараз у всіх жінок. Мені жалко їх всіх, тому що вони різні бувають. Знаєш, війна – це випробування, випробування наших нервів, всього нашого багажу життєвого. Багато ламається хто. Я вон чула, наприклад, жінка в укритті, вона від стресу, вона помирає. Витримати цього, бачиш, але багато жінок сильних. Сильних багато жінок. Ми от зараз їздимо по Україні, там воїни, там для переселенців часто, бо той, хто пішов з своєї домівки, вони так хочуть повернутися. Вони так хочуть. І на новому місці вони хочуть, ну, хоч якоїсь розваги. І вони просять нас приїхати. І ми їздимо з задоволенням. І ми були і в Франківську, і в Черкасах, ну, в усіх містах, ми, де нас просять, ми їздимо, не відмовляємо. Все це благодійні концерти, і вони там же збирають для воїнів, і ще ми таку гарненьку суму збираємо, все відразу віддаємо після концерту. Але багато сильних жінок, я ось до чого, тому що вона розуміє, що ось вона зараз повинна бути і батьком, і жінкою. На її плечах багато, багато треба витримки, сили, бо інакше ми не здолаємо ворога. Зараз на нас величезна місія, коли наші воїни, наші, це ж краща еліта нашої держави, Золотий генофонд нашої країни, і вони нас захищають, то жінки мають бути правим і лівим плечем для цих чоловіків.
Золотий фонд.
Вони повинні не зраджувати їх, а навпаки надихати.
Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково увійде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історією своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001.